Сьогодні Україна у вогні, сьогодні ворог рушить ці кордони, давно чекають матері, і жінки, своїх синів, чоловіків додому. Ми знаємо, як тяжко на війні, як скучили за рідною сім'єю, який піступний ворог уночі, як голови кладете за ідею, за Україну, за добро, за мир, за щастя всіх людей на батьківщині. І зараз є один орієнтир добробут нації і слава Україні! Солдати, воїни, ви і непохитні. Ви ваша віра і опора у тилу. Нехай не песен, кольори і блакитні Освітлять вам дорогу через розумну. Ви зараз не прості захисники, ви гідні патріоти України. Ми перед вами вічні боржники. Ви стільки робите для кожної родини. Солдати, воїни, чекаємо вас додому. І віримо, настане скоро час, коли вже відсвяткуємо перемогу. Бо кожен день ми за вас.